Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. І у нас вечірній формат, поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Привіт, Ілона. Добрий вечір всім нашим глядачам.
Ми читаємо сьогодні книгу Притч Соломонових, тож почнемо.
<clears throat>
Сину мій, дослухайся до мудрості моєї і прихили вухо твоє до розуму мого, щоб дотриматися розсудливості, щоб вуста твої зберегли знання. Не слухай улесливої жінки, тому що мед виливають в уста чужої дружини, і м'якша за єлей мова її, але наслідки від неї гіркі, як полинь, гострі, як меч двогострий. Ноги її сходять до смерті, стопи її досягають пекла. Якби ти захотів осягнути стежку життя її, то путі її непостійні, і ти не узнаєш їх. Отче, ну тут Соломон е, ясно дає зрозуміти в настанові своїм дітям про небезпеку блудної пристрасті. Тут мова йде про блудницю, але е, чи можемо ми говорити от в тому числі взагалі про подружню зраду? От, е, крім того, хочеться зауважити, які цікаві метафори і образи наводить Соломон, да, от ноги її сходять до смерті, стопи її досягають пекла. Тобто мова йде про те, що зв'язок з нею – це шлях в пекло. От роз'ясни, будь ласка, нам з приводу тільки но блудниці, тільки жінки, так би мовити, легкої поведінки, чи ми можемо говорити і просто про, ну, чужу дружину, скажімо так, про зраду подружню?
Безумовно. Я думаю, що тут загалом блудна пристрасть. Це не тільки там відношення до шлюбу, якби поза шлюбом, чи відношення зрада в шлюбі.
Угу.
Я думаю, це узагальнено взагалі поня... міркування про блудну пристрасть, яка охоплює людину, яка заволодіває нею і до чого вона може призвести. Ти знаєш, для мене, наприклад, було б цікаво, Соломон писав цю премудрість для свого, для свого сина до того, як він мав там сімсот дружин, здається, і триста наложниць, десь там до, до тисячі, так?
Наложниць, так. Угу. Так.
До чи вже навряд чи під час, чи це, можливо, коли він був вже в похилих літах і, так, так би мовити, прийшов до розуміння того, що це є гріх? От дійсно, от, е, на чому він ґрунтувався, коли він говорив? Уже на власному досвіді, чи, чи ще на тому, якби, досвіді, не досвіді, на тій мудрості, яку дарував йому Господь, яку він ще не зап'ятнав якби гріхами, своїми пристрастями.
Угу.
От, насправді, цікаво було б знати відповідь, але для нас це невідомо. Я думаю, повернусь до твого питання, Е, цар Соломон дійсно приводить в міркування свої щодо блудної пристрасті. Але от е, коментатори Святого Письма, вони схиляються і до алегоричного розуміння. А взагалі, якщо ми говоримо про пристрасть будь-яку, а вони має, вони мають однакову природу пристрасті, вони діють в людині однаково. Тобто, е, як м, тенета, людина починає оплутуватися, чіпляється за, за, за одну пристрасть, і далі е, пристрасть, вона ж має е, якби комплекс гріхів. Спочатку один гріх тебе полонить, потім тобі цього мало, і ти починаєш до другого гріха тягнутися і задовольняєш цю пристрасть в собі. І все більше і більше оплутуєшся різноманітними по одній природі гріхами. А, і так говорячи а, про блудну, а, вона саме така яскрава і для людей сімейних чи от молодих людей, які вже знають, що таке любов, пристрасть, кохання. А саме це гарний приклад будь-якої пристрасті. Через це коментатори Святого Письма е, вбачають як буквальне розуміння застороги царя Соломона то, то, тому, до чого може призвести ця е, е, блудна пристрасть, так і стосовно будь-якої пристрасті, як вона працює. Тому що дійсно спочатку ти а, купуєшся на зовнішній вигляд, на якісь а, відчуття, почуття, а потім е, попадаєш в її тенета і вже не можеш, ти стаєш залежним від цієї пристрасті. І блудна пристрасть, е, повторюсь, е, є яскравим цьому прикладом.
Угу.
Але крім цього, е, взагалі, е, в історії старозавітнього е, іудейського народу відношення людини з Богом теж а, були, будувалися як відносини, подібні відносинам подружжя. І через це, коли іудейський народ е, піддавався впливу язичницькому, це е, от в Старому Завіті описується як зрада, як зрада е, одного з подружжя, які заключили свого часу завіт між собою, але один зраджує.
Угу.
І оце зрада тої, е, до тої жінки, яка там улеслива, це є те, коли той же іудейський народ е, е, міняв своє буття з Богом в пустелі і згадував, як їм було гарно в єгипетському рабстві, де були повні чани м'яса, де у них нібито було все, все добре.
Угу.
Те ж саме і в подальшій історії після Соломона, те ж саме відбувалося, коли іудейський народ впадав в гріх, не хотів коритися Богові, а впадав в ті безумства і гріхи, які були притаманні тим племенам, які оточували іудейський народ.
Угу.
І знов це було як зрада.
Дуже цікаво.
Інтересна алегорія, ніколи в, в такому контексті не, не, не думали так, про це, якось так прямолінійно завжди читали ці вірші. Отже, давайте читати далі. Діти, слухайте мене і не відступайте від слів уст моїх. Тримай далі від неї путь твою і не підходь близько до дверей дому її, щоб здоров'я твого не віддати іншим і років твоїх мучителеві, щоб не насичувалися силою твоєю чужі, і труди твої не були для чужого дому. От знову тут цар Соломон продовжує тему небезпеки блудних гріхів. Да? Отче, а тут цар Соломон говорить про чужий дім і чужих людей. Що це за дім такий?
А, ну, я знайшов буквальне тлумачення, як, якщо ми говоримо про е, людину, яка там е, мала стосунки, так, як то кажуть, на стороні, незаконні, то е, чому чужі? Тому що жінка, яка є блудниця, з якою чоловік був, вона може народити, і ці діти будуть, і та блудниця, вона ж не є його, вона просто чужа жінка, з якою він е, отримує втіху через е, пристрасну. Через це е, її діти, це її дім, він дім чужий. Її діти будуть, е, е, будуть претендувати на той, до, е, на те майно, яким він володіє. Тобто е, це в буквальному розумінні. В старозавітньому баченні таке було е, дійсно, що ті діти, які якби не від законної дружини, а від інших, вони чужі, але будуть претендувати на твоє майно, на твій достаток, на твої гроші. І мало того, що в тебе його не може не стати, в твоїх дітей уже законних, ну якщо так далі проводити логічний, логічний ланцюжок, в твоїх це буде е, забирати достаток і твоє насліддя у твоїх законних дітей.
Угу. Ясно.
Тобто людина, по суті, і знову ж таки, алегорично, якщо е, міркувати, людина розтрачує себе. Все, що вона є, от, і оцей дорогоцінний образ Божий в блуді чи в будь-якій іншій пристрасті, людина розтрачує себе, розтрачує свою цільність.
Так, читаємо далі. «І ти будеш стогнати після, коли плоть твоя і тіло твоє будуть виснажені, і скажеш, навіщо я ненавидів наставляння, і серце моє зневажало викривання, і я не слухав голоси вчителів моїх, не прихиляв вуха мого до наставників моїх. Ледь не впав я у всяке зло серед зібрання і суспільства. Пий воду з твоєї водойми і ту, яка тече з твого колодязя».
Отже, ну що це за вода та колодязь, що за образ в цих словах? Сьогодні от, в принципі, загалом такі ж дуже відкриті і вільні стосунки, да, у парах. Існує очевидна тенденція парам жити до шлюбу так званим цивільним шлюбом. Напевно, що цар Соломон не думав про таке і описував тут не цю історію. Однак, які б поради дав він, на твою думку, якби цар Соломон жив серед нас? Тобто, чи прийняв би він закони сучасного світу з точки зору божественної мудрості?
А, ну от в першій частині оцього останнього фрагменту, що ти читала, якби іде розкаяття людини, описується, що чому я не послухав, що я е, дійшов до такого плачевного стану.
Угу.
І далі е, Соломон звертає, що пий дійсно джер, е, зі свого джерела свою воду, е, зі свого колодязя. Е, тобто він розвертає увагу людину до, ну, можна так сказати, до своєї сім'ї. До св... Далі, от, до речі, от, е, завтра ми будемо розглядати продовження цієї теми, щоб людина е, була вірною тому, що тій любові, яка в неї була на початку, е, оцій першій, першому, ну, коханню, яке, ну, вдалому коханню, так візьмемо. Е, алегорично це знову ж таки цар Соломон проводить, ну, коментарі, слова царя Соломона проводять такою е, ниткою, що е, людина має відсторон... М- іудейський народ має від... зректися оцих блудниць, оцих е, м- язичниць, ні, не тільки язичницьких вподобань і повернутися до, до своєї рідної релігії, до Бога живого, до свого, якби, ну от ми знаємо, у нас образ такий є, да, Христос – це жених, а церква – це невіста.
Угу. Блудних помислів таких язичницьких.
От в Старозавітньому такі ж самі були стосунки між Богом і іудейським народом. І от іудейський народ має повернутися, і можна це казати і на народ, можна це розповсюджувати просто на конкретну людину, щоб вона була вірною і не тільки там в стосунках сімейних, а вірною, вірною в бій, вірною в Богові.
Тобто це мова не про шлюб, да. Тобто це мова... Угу.
Дійсно, просто шлюб – це як образ такий дуже вдалий, яким дуже куди можна багато е, ну, примінити. І от е, до своєї, до свого джерела, до свого колодязя, тобто ми ж пам'ятаємо, що Господь говорив про воду живу, і, і джерелом якої є Бог. І через це тут знову ж така паралель старозавітніх слів Соломона до новозавітніх, що от повернутися до того істинного джерела, в якому є життя. Тому що будь-яке інше джерело, ми ж пам'ятаємо слова Христа, звичайну воду, воду пристрасті, ти вип'єш, а через деякий час ти знов до неї прийдеш і будеш жадати. А воду істинної віри ти один раз е, істинного буття людини без пристрастей, а в Бозі ти один раз випив і вже маєш в собі життя.
Тобто ми бук...
А, з приводу... О, о, да, да.
да, тобто буквально ми не сприймаємо, тобто ми не маємо говорити тут що, про буквальний блуд, про е, те, в яких стосунках чоловік і жінка знаходяться.
Ні, чому? Ні, ми приймаємо, це і, я ж кажу, це і є і простий образ, але тлумачі розвивають з нього і алегоричний більш багато, інші грані відкривають.
Угу. Ясно.
Е, тобто на словах однієї пристрасті, одного прикладу, а, тлумачі вже будують і далі, ну, можна так сказати, моральне богослів'я. А щодо твого е, питання про, про сучасні стосунки, ти знаєш, дійсно, а, сучасний світ диктує нам м, такі моменти, що диктує нам свої правила. І, наприклад, то, те, як живе зараз молодь зараз, п'ятдесят років назад люди трошки по-іншому уявляли стосунки між собою. А, є така, такий момент, що, наприклад, там сто-двісті років назад а, було більш серйозніше відношення там до тої ж цнотливості, да, до, до, до заміжжя, що дівчини, що хлопця. Але з іншої сторони, якщо ми піднімаємо історичні факти, як е, копаємося в історії, ми бачимо, що там теж дуже було багато таких притаманних тваринам інстинктів, якими керувалися тогочасне суспільство в тій чи іншій частині планети.
Угу.
І там навіть, що, навіть тисячу років назад. А, і, м- да, дійсно, цар Соломон в наші часи, як би він жив? Я не знаю, тому що, по-перше, ми розуміємо, що він був царський син, що він отримав владу, царство собі у спадок. Яким він був по моралі? Вірогідно, що дійсно те, що в нього був, оці стосунки з Богом, він певний час, ну, тримався, а потім якби диявол знайшов до нього через дійсно блудну страсть, е, знайшов до нього підхід і е, соблазнив, спокусив. А як сьогоднішній молоді, розумієш, Євангеліє і Спаситель нам говорить про те, як має бути. І людині вирішувати, чим вона буде поступатися. Зможе вона впоратись, якщо вона зійде на один, на один крок з вірного шляху. Відступить, так? У нас йде стежинка, і ми стали осторонь. А чи не, не загубимо ми взагалі цю стежинку? Сказати, що можна іти в осторонь, тобто жити не так, як каже нам Євангеліє, тобто забути про цнотливість до, до подружнього життя, це якби це неправильно, тому що якщо ми скажемо, що можна, то тоді, а де?
Ну так, це вже перший крок, що ми відступаємось від того, до чого нас вчить Господь.
Да, да, що ми відступаємо. Євангеліє і Святе Письмо нас вчить бачити цю стежину.
А як по ній, і, і якою вона має бути, якою вона є, ця стежина, і як по ній іти, і, щоб, і що робити, щоб не згубити її. А те, наскільки ми відступаємо від неї, під тиском сучасного життя, чи там якихось умов, чи е, моралі, яка притаманна теперішньому суспільству і теперішній молоді. Це вирішувати молоді. Вона слухає Євангеліє, а далі робить е, е, висновки.
Угу.
Буде вона триматися, чи буде відступати і наскільки відступати.
Ну, будемо, так, будемо сподіватися, що в нас вистачить сили, нашої волі, щоб все ж таки е, йти шляхом до нашого Бога і до Царства Небесного.
Це все небезпечно.
Дякую тобі, Отче, за тлумачення, за обговорення, і на сьогодні будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх оберігає і благословляє. Не забудьте вподобайки.
<laughs> Спаси Господи. Дякую, друзі, підписуйтесь, будьте з нами і до зустрічі, до нових ефірів. До побачення.
До побачення.